Згідно чинного законодавства все робиться.
Ну ви ж не знаєте, говорите, що брехня. Є генеральний план.
Я знаю, я робив запити по селу Требухів неоднократно. До Іваненка неоднократно їздив. Нема генерального плану села Требухів. Землю в селі дерибанять. Василій голова десь тут був. Дерибанить. Законом заборонено це робити. А ви це робите.
Зверніться в правоохоронні органи.
Васильєв сам нічого не може робити.
Правоохоронні органи, які вбивають людей, звернувся.
Є рада сільська, яку вибрали люди.
Законодавства.
Прийде наша влада і звернеться.
От претензії до них, до депутатів.
Як вибирали, як вибори проходили, чесно, легітимно вони проходили?
Тітушок хто вчора завів, хто їм заплатив?
Розкажіть, будь ласка.
От у селах, ви мені не розказуєте, у селах
Он сьогодні один прийшов і розкаявся. А ви кажете,
Та я вам розказую, до вас люди приходять і
там люди знають друг друга.
я нормально?
розказують, за кого треба голосувати, а ви мені будете розказувати, хто від партії регіонів розказує.
Громада Броварщини прийшла свою позицію виложити. Так ти слухаєш чи слухай.
Якщо до вас прийдуть і скажуть, за кого голосувати, ви так і зробите, ви все одно зробите по-своєму.
Подожди,
Ні, отак як оце ведуться
Що?
подожди, веди себе круг.
оцих старушок, розказують їм казки, так само і в селах, там люди забиті.
Я ж стою перед тобою, не закриваюсь.
Ви,
І ви це
Вислухай,
я вас не буду
гарно знаєте.
задали питання, вислухайте.
обіжати, ви не до тих, не до тих ще не відноситесь, і вас нічого не заставить.
Громада району прийшла сказати своє відношення.
Так само і старушки. Вони зараз краще знають, чим хтось другий.
І ми не хочемо, що у нас немає других, у нас українці всі.
Ні, старушки в селах не знають правду про Майдан. Не знають, не знають.
І по ту сторону барикади, і по цю.
Так само, як оці жінки, що захищать, вони не знають правду.
Я чув, що сказала одна з голів сільських рад. Вона сказала,
Вони оце їм
А правильно.
неизвестная ситуация в Украине,
розказали цю казку, і вони в неї вірять.
А оці жінки вас не розуміють.
неопределенная,
Так і що, давайте
У нас
Правильно. Бо вони, я ж вам про що кажу, бо вони знають правду.
ставати сюди і ганьба кричать друг на друга.
Через те вони мене не
Так вона висказала свою
От скажіть, і до чого
розуміють.
позицію,
ми дійдемо, якщо ми
Значить,
що чинна
будемо
не надо, у нас є
влада
отут і кричать друг друга ганьба?
державний прапор, радикалізму нам не треба,
Отут треба розказати правду, така, яка
Так
тому що загинуть
вона є, а не робити
ми правду розказуємо.
наші діти.
цирк, отакі спектаклі, хвилина мовчання, коли от Беркута вам вибили, і ви стоїте і кажете, це хвилина мовчання.
Ну так а що?
А як же?
Це дійсно, що
А що, ми не співчуваємо цьому, що вони
Ми
Добре,
загинули?
співчуваємо, не хочемо продовження.
я не знаю, з ким я зараз спілкуюся.
Не дай Бог загинуть люди.
Ідемо з нами до Беркута, щоб забрали Беркут сюди.
Ви розумієте чи ні?
От, ні, ви згодні з нами? Дайте заберемо.
Уже загинули, треба остановитися.
Добре, зрозуміло.
Не дай Бог ще загине хтось.
Ідемо з нами, заберемо броварський Беркут, щоб він нікуди не їхав. Ідемо з нами.
А куди він їде?
Ви нікуди не їдете.
Що нікуди не їде? Ви гарно знаєте. Ні, зачекайте, я вам задала
Тому що сьогодні...
Не треба зачікувати.
питання. Я вам задала, ви йдете з нами, щоб Беркут не їхав на Київ?
Чого ми підемо туди?
О, оце ви так за дітей, оце ви так за Україну.
Беркут у нас Да ні, це ваша думка така.
Ну да, одни вы за Украину, а все против.
Да. А всі проти.
Наші не можуть іти в школу, загадились весь Хрещатик, діти сидять вдома.
Ну надо же.
Позор!
Ваше дитя у Хрещатику не навчається, не розказуйте казки, я бачу.
А чого ви не хочете послухати позицію жінки?
Ні, я бачу, як там по Хрещатику кров біжить. Я це бачу, да.
Так, я теж бачила. Я
Оце я бачу.
була.
Там чистіше вже на Хрещатику.
Ну і що? Що ви там бачили?
От ви жінка, що ви така агресивна? От жінки
Я
То, що брехня кругом, ви не розумієте?
навпаки повинні стримувати мужчин,
Да, ви знаєте,
То, що брехня
понімаєте?
я вже не можу терпіти оцю брехню, я не можу.
кругом надоїла, тому і жінка агресивна.
Коли у мене дитя лежить у лікарні, мені треба залізти хабаря, щоб там прийняли. Коли у мене дитя йде на інвалідність, мені треба залізти хабаря, щоб там його зробили. Так чого мені стоять і в ладоші хлопать?
Ви почитайте
Ну да.
А ти піди в Америку подивися, думаєш, не так?
Конституцію, і як вона у нас діє. Що там дуже хороше там все є.
Думаєш, там лучше? Іди в Америку, може, так.
Давай поменяем.
Так ви ж кажете, що не треба нікуди ходити.
Нам никому не нужен.
Іди в Америку, побачиш, чи там лучше.
Верховну Раду напишемо разом,
Ну.
Побачиш.
змінимо Конституцію
Добре, там, де нас нема.
Я піду.
проти.
Отак.
Проїзд в
Везде
Я піду.
лікарню, я лично в прошлому році попав в
хорошо, где нас нет.
Напишіть заяву.
лікарню. Мені сказали,